Доброго ранку. Я Апекс Фалконтіс в прямому ефірі з Ukrainian Creative House, вибачте, з Ukrainian Creative Hub. І сьогоднішньою темою я пропоную вам <clears throat> вибачте. <clears throat> Так, тема сьогоднішнього прямого ефіру – як грати в чужій системі за своїми правилами. Я нагадаю, що за останні 4 дні ми встигли розглянути дуже важливі, я вважаю, цікаві теми. Наприклад, хто керує світом взагалі, які особи, компанії, організації за цим стоять, хто керує медициною, це було вчора, науку, хто рухає вперед і вирішує, що вона буде робити в сучасному світі. Ми розглядали свободу вибору, дій, поглядів з різних точок зору релігії, філософії. Звісно, хотілося б заглибитись якомога детальніше в всі нюанси, хто дійсно за цим стоїть. Все ж темою моєю є запросити вас задуматись. Я, як і ви, не володію надзвичайними можливостями, окрім тих, що доступні кожному з нас. Це працьовитість, талант, цілеспрямованість і необмежена свобода бажати всього, чому ми хочемо. Дякую, Альона Кушніренко. Дуже ціную твою підтримку. Сідамуні Прабу. Радий бачити.
Дякую, що дивитесь. Буду дуже радий вашій активній участі. Альона, як завжди, задає цікаві запитання, надає свою думку. І так, сьогодні я хочу прочитати вам кілька цитат відомих мудреців, філософів, які написали доволі відомі книжки, в яких є реальні практичні поради щодо цієї теми, як грати в чужій системі або в чужу гру за своїми правилами. Або як зробити так, щоб система нас не зламала. І контекст сьогоднішнього дня у нас такий, що абсолютно кожен з нас народився вже створеній якійсь системі, державній, зі своїми законами, зі своєю освітою, медициною. Зараз люди народжуються з перших днів, потрапляють зі своїми їх фотографії в соціальні мережі, і деяких можна відслідкувати майже щодня з самого народження і до смерті по постах, сторіс, Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці, інших соціальних мережах. І я вірю в те, що навіть в чужій грі можна виграти. Але треба знати правила і дотримуватись робочої стратегії. І я хочу прочитати вам унікальні прийоми розумних людей минулого, стратегів і їх поради. Перше – це стратегія Махатми Ганді. Він казав, що грати треба, використовуючи інструменти системи, але не зраджувати своєму серцю, тобто залишатись вірним своїм принципам, своїй вірі.
І Ганді використовував закон Британської імперії для мирного опору. Він був революціонером. Він глибоко вивчив правила ворога, щоб діяти всередині них. Але так, щоб розхитати їх основу. На жаль, незважаючи на те, що Ганді отримав попередження від свого друга щодо застереження не ходити на останні його збори, бо його там можуть вбити. Тому навіть такі великі люди роблять помилки. І друге, я пропоную вам ознайомитись з стратегією Лао Цзи, яка говорить, що м'яка сила переможе тверду. І Лао Цзи вчив, що вода перемагає камінь, тому що вона гнучка. І іноді краще зігнутись під тиском системи, щоб знайти новий шлях і вийти переможцем. Тому приймемо від Лао Цзи пораду бути гнучким, не ламатись і не бити напряму. Третій – це Сунь Цзи, який казав, що найвища перемога – це перемога без битви. Напишіть, будь ласка, які ви знаєте превентивні засоби, стратегії в такий спосіб. І Сунь Цзи був автором мистецтва війни і книги, в якій він вчив, що найкраще уникати прямого зіткнення. І прийом, який він радить використовувати, це не вступати в лобову боротьбу з системою, бо виграває той, хто вміє обійти суперника без опору. Також я знайшов цікаву цитату, наскільки можна їй вірити, що Ісус Христос сказав, що грай в системі, але не ставай її рабом. На жаль, в мене не було змоги достовірно перевірити, наскільки це було правдою. І все ж таки схоже, що це Дуже збігається з вченням Ісуса Христа. І прийом, який тут рекомендується використовувати, це настанова: виконуй правила для зовнішньої форми, але зберігай внутрішню свободу і дотримуйся законів, але не віддавай їм своєї душі. Тут йдеться про те, що ми залишаємося все так само вірні своєму вибору, своєму серцю. Назовні ми можемо діяти так, як від нас вимагає система, але ми зберігаємо в своїй душі спокій, покору до Бога і дотримування Його законам. В стоїцизмі йдеться про те, що контролювати треба тільки те, що в твоїх силах. І Марк Аврелій казав, що ти можеш керувати лише своїми думками. Тому прийом, який тут з точки зору стоїцизму можна використовувати, це подумати, що система може забрати ресурси, але не може забрати твою реакцію. Шосте – це Гаутама Будда, який казав, що грай, але не чіпляйся. І він казав, що страждання виникає від прив'язаності. Я думаю, що прийом, який з такою настановою можна використовувати, це грати в системі, але не вірити, що перемога чи поразка дуже сильно на тебе вплинуть і є великою частиною твого життя. І тим паче всім твоїм життям. Тому вчення закликає нас не залежати від результатів своєї діяльності і ні до чого не прив'язуватись. Аня, привіт. Коментар від Ані: кесарю кесарєве, Богу Богове. Дякую, Анечка. Ще хочу звернути вашу увагу на сьомий кейс. Це хакери-етичники. Багато сучасних фахівців знаходять вразливості в системах, щоб покращити їх, а не зламати.
І всі ми знаємо, що є винагороди хакерам, які шукають дири в системах безпеки різних платформ, які завжди будуть. І як спеціаліст з кібербезпеки можу сказати, що людина не може створити систему, яку неможливо було б зламати. Це є ще одним практичним підтвердженням того, що хто б не створив наскільки геніальну систему, організацію, гру, знайдеться хтось ще, хто зможе вивчити правила ще краще і знайти, як в ній перемогти самого творця. І так, неважливо, хто створив шахи. Я впевнений, що їх творець навряд чи був би чемпіоном світу з класичних шах. Я хочу поділитися з вами практичними порадами. Перше, це завжди читати правила, умови та політики сервісів, якими ви користуєтесь. Тому що більшість людей просто погоджуються і заходять в систему, наприклад, купуючи смартфон на Android, Google Pixel, наприклад, або iPhone на iOS. Доки ми не прочитаємо умови, на що ми погоджуємось, з чим ми погоджуємось, яку відповідальність беремо на себе, поки не натиснемо кнопку Agree, або я погоджуюсь з цим, система не дозволить нам користуватися цим пристроєм. Якщо ми придбали його новим, єдине, що ми можемо його повернути продавцю. Так само, якщо ми зробимо свій власний пристрій, ми не зможемо без погодження з політиками та умовами операційних систем Windows, iOS, Android, Linux користуватись ними.
Друга порада, яку я хочу вам запропонувати, використовувати в ваших інтересах, це створювати власні платформи, якщо у вас є на то можливість і якщо це цілесообразно. Ми можемо створити власну операційну систему, враховуючи можливості сучасних алгоритмів AI, які ми називаємо. Чи я все ж таки не повністю згодний з тим, що сучасні так звані Artificial Intelligence системи є повноцінним, як то кажуть, дійсно інтелектом, здатним створювати щось унікальне, мати власну думку і інші параметри, які йому недоступні за визначенням інтелекту. Я вважаю, що це все ж таки дуже просунуті, складні і потужні алгоритми, алгоритмічні системи з можливістю приймати рішення, обробляти великі об'єми інформації, дослідів. <clears throat> Але за допомогою них ми можемо надати їм технічне завдання, розписати умови, деталі, обставини, надати рекомендації і створити власну систему, платформу, в тому числі операційну систему. Прикладом все ж таки того є, що навіть такі операційні системи обмежують, є системи законодавства найбільших країн світу, найпотужніших країн світу щодо ніби боротьби з тероризмом, з відмиванням грошей, фінансування тероризмом, які дозволяють державним органам або спецслужбам, правоохоронним органам заарештувати абсолютно кожну людину, яка користується будь-якою операційною системою, бо апріорі будь-яка платформа, вона вже дозволяє користуватись фінансовими сервісами. От, і все ж таки я не бачив жодного нападу на операційні системи Microsoft, iOS, macOS, Android, на яких будують злочинці, скам-платформи, системи, які дійсно дозволяють красти в людей гроші розповсюджувати шкідливу, небезпечну інформацію. ПСІОПС, наприклад, яким користуються КГБшники навіть зараз. Третя порада, яку я вам пропоную, це вивчати, постійно слідкувати за фінансовою та юридичною основою системи, платформ, які нас оточують, якими ми користуємося, хочемо ми цього чи ні. Але все ж таки, навіть якщо ми з кнопочним смартфоном, все одно він працює на операційній системі. Звісно, дуже простій. Все одно сім-карта, яка з нами, прив'язана до операторів мобільного зв'язку. Навіть якщо це супутниковий телефон, він прив'язаний до супутникових операторів. Навіть якщо в нас немає власного смартфона чи телефону з сім-карткою, і ми живемо в великому місті, все одно поруч з нами хтось знаходиться і завжди знайдеться хтось, хто зможе звинуватити нас в тому, що поруч з нами знаходився сигнал від такої сім-картки, як визначила базова станція. Я не хочу вас налякати ні в якому разі. Я кажу про те, що в сучасному світі створено дуже багато платформ, операційних систем, іншими словами, ігор. І вони можуть бути багаторівневими, вони є багаторівневими. Хтось більш високого порядку, якась більш низького. Так чи інакше ми з ними взаємодіємо. Я закликаю вас до того, щоб не ризикувати зайвий раз, бути готовим до всього, бути уважним і захищати свої інтереси. Четверта порада, яку я хочу вам дати, це дотримуватись інформаційної дієти, слідкувати за тим, що ми слухаємо, що дивимось, іншими словами, яку інформацію споживаємо. Самостійно формуйте свої стрічки новин. Не споживайте тільки те, що вам рекомендують алгоритми соціальних мереж та різних платформ. Слідкуйте за своїм покликом, що вас цікавить, що ви хотіли б дізнатись, і самостійно формуйте свій інформаційний поток, який ви будете дивитись.
І остання п'ята порада, яку я хочу вам дати, це якщо у вас є можливість, створюйте обов'язково паралельні екосистеми. Ви можете створити спільноти, просто простори, наприклад, як наш Ukrainian Creative Hub. Створюйте свої правила, але обов'язково слідкуйте ним. І будьте готові до того, що хтось зможе навіть вас обіграти в цьому. І я не бачу в цьому нічого страшного. Я хочу запросити також вас до активного обговорення трьох питань, наприклад, чи дійсно ви граєте за своїми правилами? Якщо у вас є своя гра, якщо ви вирішили побудувати свою власну організацію, компанію, або просто клуб по інтересах, в якому ви прописали правила і пропонуєте людям грати, приймати з вами участь в ньому. Так, я хочу вам зачитати коментар від Анни щодо масових зламів iCloud та серверів Google, на якому ми зберігаємо інформацію на Google дисках. Да? Дякую, Аня, за коментарі. Написала, що вносить хаос в чужі системи. Якщо це креативний хаос, навіть не керований, якщо там добрі, гарні люди, вчора мій товариш Артем Арт сказав, що ну і нічого страшного, що є хаос. Якщо гарні люди, люди, які з добротою, з теплою ставляться до інших оточуючих, якщо вони на позитиві, то такий хаос тільки надихає створювати щось і творити щось нове, цікаве і корисне. І все ж я прихильник контролювати і робити процеси керованими, прогнозувати, очікувати виконання своїх цілей і планів на дуже довгу перспективу.
Хочу також вас запитати, а в яких сферах ви вже, можливо, створили свої власні умови в якійсь великій системі? Поділіться, будь ласка. Або чи готові ви змінювати правила для себе та близьких ради того, щоб уникнути можливих проблем, піти більш коротким шляхом і простим шляхом в нових обставинах, можливо, пожертвуючи якимись своїми маленькими цілями заради досягнення більш високих і основних цілей. <clears throat> Так, поки немає коментарів. Аня написала в інстаграмі, що потрясаючий вопрос. Дякую. Тобі дякую, Анечка, за підтримку. Колись нас вчили, що правила треба вивчати, а сьогодні правила треба знайти в пошуковій системі. Завтра правила напише алгоритм і запитає, чи погоджуєтесь ви з умовами гри. Задумайтесь, будь ласка, над іронією сьогоднішнього світу, сьогоднішнього буття і подумайте, що в першу чергу робить вас щасливим. Я пропоную завершити сьогоднішній ефір. Ті теми, які ми сьогодні затронули, ми можемо далі піднімати, обговорювати в коментарях. Пишіть. Ми виходимо в прямі ефіри на YouTube-платформі, в Instagram, TikTok, Facebook і X. Основні ефіри і відео зберігаються на YouTube. Будь ласка, якщо ви пропустили або щось хочете взяти, запрошую вас передивитись це офлайн. Я вибачаюсь за можливі непрофесійні моменти в ефірах. Намагаюсь бути краще щоразу для вас. З вами був Апекс Фалконтіс, філософський клуб з Ukrainian Creative Hub. До нових зустрічей. Наступний ефір буде в понеділок, як завжди, о 10 ранку. Пока!